Спочатку, от ви знаєте, оця е, жіночка чудова з е, медичної комісії, вона ніби відкрила ворота ада. Значить, ну, звичайно, Зеленський прореагував. Питання оформлення прокурорами фальшивої інвалідності розглянуть на засіданні ер ен бе о, повідомив Зеленський. Президент зауважив, що поки Україна на дипломатичному рівні з партнерами домовляється про оборонні пакети та обговорює, як протистояти російській агресії, всередині країни ситуація не менш серйозна. Додам також, Міністерство охорони здоров'я скасувало понад сімдесят висновків про встановлення інвалідності, виданих Хмельницьким ем ес е ка. Про це МСЕК, добре.
МСЕК.
Таке скорочення, ну, не лізе в голову. Про це повідомила прес-служба відомства на запит українських новин. А, а тепер я хочу, шановні друзі, просто два приклади вам сказати. Я сьогодні засейвив. Такі чудові посадовці, знаєте, молоді і так далі. Послухайте. Наймолодший прокурор, пенсіонер Іса Танривердієв, тридцять шість років, заступник керівника Кіровоградської облпрокуратури. <clears throat> В дві тисячі двадцять третьому році задекларував, окрім зарплати, пенсію у двісті п'ятдесят одну тисячу гривень. Вперше пенсію отримав у тридцять чотири роки. І ще одне. Чинний прокурор, теж дядечка такий прилічний такий, Тернопільської області Миколайчук. За минулий рік він отримав триста двадцять шість тисяч триста тридцять одну гривну пенсії разом із одною цілою сімдесят дев'ять мільйонів гривень зарплати. Також у його декларації значиться чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень пільги на оплату комуналки і тисяча гривень від пенсійного фонду разової грошової допомоги. От ви знаєте, ви знаєте, і оце фраза Зеленського. Президент зауважив, що поки Україна на дипломатичному рівні з партнерами домовляється про оборонні пакети та обговорює, як протистояти російській агресії, всередині країни ситуація не менш серйозна. Ух ти ж моя солоденька рибка, Володимир Олександрович. Знаєш, я ну, не прибічник, отак, ну, розумієш, він президент, президент війни, він займається. А що, а, а, а чому ж так? Він що, З, з Пилип з Конопель?
вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Війна вже йде півроку. Заява президента Зеленського. В Україні зараз немає корупції. Багато корупціонерів виїхали разом з вкраденими грошима. Не буде ніякої корупції, її немає зараз, звичайно, тому що ми всі єдині. Багато корупціонерів поїхало разом зі своїми грошима, і ми робитимемо все, щоб вони залишились там, де зараз перебувають.
Ні, так це політична заява, я взагалі на неї не дивлюсь. У мене питання, пробач, про наші антикорупційні органи, про яких у нас е, скільки завгодно. Ну, слухай, ну так не можна.
Дивіться. Те, що зробили прокурори,
Пробач, мені один сказав, е, коли це було вчора, на твоєму місці гість сидів і сказав мені, тому, чому, як питаю, чому вони не бачать це? Він каже, тому що нема політичної волі. Яка політична воля про цих прокурорів?
про...
Їх же ж винайшли, винайшли, знайшли їх.
в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року було проведено реформу імені Рябошапки Чумака. Всі працівники органів прокуратури проходили переатестацію згідно нового закону. Оцей прокурор Олійник, який в Хмельницькому прокурором працює, і якого, виявляється, він травму отримав в дві тисячі п'ятому році під час читання матеріалів кримінальної справи. І потім через одинадцять років йому встановили інвалідність. Через одинадцять років. Що він, зі стільця впав? Ну я не знаю, як це могло бути. Через суд, Матвій Юрійович. І що далі відбувається? Він пише. Ну, звичайно, треба йому було мовчати, але він написав, що під час атестації дев'ятнадцятого року мені це питання задавали.
Так.
І я їм відповів. І ні жодних питань до мене не виникло. То я задаю питання, а чого ні питань не виникло? Відповідь дуже проста. Я переконаний, що напроти нього сиділи його ж колеги, такі самі, як він, які його прекрасно розуміли, як він впав зі стільця і що там у нього відбувалося. Тепер поставте себе на місце працівників пенсійного фонду. До вас приносять судове рішення, де написано, що такому-то прокурору потрібно встановити пенсію, тому що він інвалід, да? І, мало того, без обмеження. Максимальним розміром. У нас же ж існує в законодавстві двадцять три тисячі шістсот десять гривень максимально. А подивіться, які їм пенсії встановлюють.
Да.
п'ятдесят-шістдесят тисяч через суди. І пенсійний фонд бачить, що це неправильно. І як тільки він починає з ними тягатися через суд, у них починаються проблеми. Попробуйте у прокурору пенсію не назначити. Треба розказувати, що таке працівник пенсійного фонду, що таке прокурор області або його заступник. Попробуйте з ними повоювати. І всі це бачать. І всі це знають. І ніхто навіть нічого не пробує зробити.
Добре, тоді питання е, просте. От, е, бачиш, Міністерство охорони здоров'я скасувало понад сімдесят висновків про встановлення інвалідності. А е, вони просто скасували інвалідність, а ці люди так і будуть працювати?
Там тридцять вісім вони знизили з другої до третьої, і тільки тридцять шість скасували взагалі.
Ну. Я не про це. От ті, що нелегально це зроблено, з обманом, це ці люди будуть працювати?
Ну, давайте так. Він встане і скаже, я встановлював цю групу, чи ті, хто мені в медичній, медико-соціальній експертній комісії встановлював. Я подали документи, вони їх розглянули, встановили. Я тут при чому? І спробуйте довести, що він тут при чому. Причому хто буде доводити? Доводити будуть ДБРівці, серед яких точно таких же, як ці прокурори, величезна кількість. Настільки все пов'язано, Матвій Юрійович, настільки це все переплетено.
Ну і як це розробити?
Потрібні, потрібно не просто карати корупціонерів, потрібні системні зміни.
Так? Так.
Ну, просте питання. Людині сорок років, він ніколи нічим не хворів. І раптом він отримує інвалідність. Питання. Він міг потрапити в Д Т П, правда? Він міг отримати травму під час виконання службових обов'язків. Він міг отримати інфаркт, він міг отримати інсульт. Но ці несподіванки, вони ж фіксуються. Ви ж не можете їх придумати, правда? Ні, ну можна написати, що ангіографія показала, що в нього інфаркт, і взяти чужий знімок. Но це ж можна перевірити. Це повинна бути контрольна структура. Хто цим повинен займатися? Цим повинен займатися не органи МСЕК, а органи пенсійного фонду. В Польщі ЗУС, тобто система пенсійна, коли приносять справку про інвалідність, вони перевіряють її. Там у них є спеціальна медична служба, яка не залежить від медиків. Вони платять їм в два рази більше. Ага, у тебе був інфаркт, інсульт, ми перевіримо, у нас є апаратура. Ми перевіримо первинну медичну документацію. І там такі речі не проходять. Дальше. Сьогодні, коли людина приходить на МСЕК, її бачать. І в нього є контакт з усіма цими працівниками. Як зроблено в Азербайджані? Подають людину на встановлення інвалідності, на центральний рівень. І його знеособлюють. І документи на цю людину направляють в три різних райони. Він навіть не знає куди. І там комісія, не бачачи ні людини, не знаючи її прізвища, по медичній документації приймає рішення.
Ну, в це я не вірю, в, тим більше в Азербайджані, абсолютно корумпованій країні. Я в це не вірю, але система хороша.
Матвій Юрійович, повірте мені, Е, там, де от я бачив, які системні зміни були в Азербайджані.
Що?
Вони не просто так вірмен перемогли. Якби вони не навели порядок на низовому рівні, і так як вони боролися з корупцією на низовому рівні, Алієв її знищив дуже красиво. Не шляхом, там, що я вас всіх перестріляю, повішаю. У них на сьогоднішній день на низовому рівні зроблено одинадцять прозорих офісів по районах. І там працюють відібрані люди, які навчалися на Заході. Ви приходите в прозорий офіс, вас зустрічає людина з університетською західною освітою. І вас розпитує, що ви хочете. І він вас водить за руку, ви складаєте документи, і ви з чиновниками не спілкуєтесь. І автоматом приймаються рішення. Вони цифровізували всі пенсійні справи. Якщо в районі десь лежало в архіві справа, можете прийти домовитись, там якісь щось туди написали. Тепер вони забрали на центральний рівень, повністю їх цифровізували. Ви туди не влізете. Там настільки системно подолали на низовому рівні корупцію, що й дало результат в війні. Повірте мені, нас про Грузію розказували. Грузії треба дуже довго вчитися про те, як Алієв поборов корупцію на низовому рівні. А те, що він володіє всім іншим, це вже інше питання.
Це інше питання. <laughs> І на цій ноті, шановні друзі, ну погодьтесь, з паном Ревою завжди цікаво. Розумієте? Хоча він містер Твістер, бивший міністр. І, до речі, от знаєте, хочу сказати відверто, пан Рева, що мене, ну, мене бентежить те, що не тільки ви, але ціла когорта людей, розумієте, які професіонали своєї справи.
Матвій Юрійович, якщо ви,
Що вони зараз не...
якщо ви приходите на посаду і починаєте ламати корупційні схеми, якщо у вас буде цікавість, запросіть, я вам розкажу, як я це робив.
Угу.
Проти вас одразу починаються кампанії дискредитації, тому що корупціонери мають гроші. І вони знають, кому треба платити для того, щоб вас... При... От те ж саме, що сьогодні почали проти Порошенка. Порошенко ударив в ключовий міф нинішньої влади. Міф про не втік називається. Тому що у нас влада асоціюється з президентом Зеленським, він не втік. Ну це ж не значить, що всі інші не втекли. Він був на місці, і біля нього було дуже вузьке коло людей. А де були правоохоронці, де Баканов був? В той час, коли Малюк з Татаровим, за словами президента, полювали на чеченців в Києві, де був голова С Б У? Чому він не полював третім з ними? Про те, що чим займався Арестович, він описав. Чим займався, значить, Арахамія теж. Вони там крали вино у цього, як його, у Тимошенка. Да, ну так вони ж про це прямо пишуть.
Ну.
Від, ні, від нічого робити. А хто польову роботу проводив з людьми?
Зараз про цього генерала Шайхета розписують, да? Який зараз там виліз. Я зі своїми хлопцями з Миколаєва розмовляю, своїми колишніми, з якими я вчився в училищі. Вони кажуть, так він же втік в перший день війни. З усім складом своєї поліції кинув Миколаїв. Там генерал, значить, Марченко оборону. Так поліцейських не було, потікали. І він сьогодні заступник високу посаду в М В С займає. Правий Порошенко, коли розказував, що влада здриснула. І треба розібратися, хто здриснув, і показати, хто це зробив.
От бачите, Рева, тільки спитай його про щось, так вже й не знаєш, куди тікати від Реви. А я буду тікати від Реви на наступну програму. Шановний Андрію, спасибі тобі велике за те, що ти такий цікавий. Е, ти як красива, е, е, такий, я, як красиве дерево. Чи такий, е, знаєш, щось таке, от, що можна сидіти і слухати. Ти знаєш три речі. Значить, як море, щось таке, да? Як горить там полум'я, і як Рева розповідає про корупційні зв'язки. Це <laughs> вкрай цікаво. Шановні друзі,